Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення електронного журналу здобувачів освіти». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для закладів освіти. Предмет дослідження – програмні засоби електронних журналів здобувачів освіти. Мета роботи – розробку програмного забезпечення електронного журналу здобувачів освіти. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для ведення електронного журналу здобувачів освіти відіграє важливу роль у поліпшенні якості освіти, сприяючи зручності, ефективності та комунікації в навчальних закладах. Програмне забезпечення для ведення електронного журналу здобувачів освіти підвищує рівень зручності та ефективності обліку результатів освітньої діяльності. Електронні журнали полегшують процес ведення обліку успішності та прогресу студентів для вчителів та адміністраторів шкіл. Вони дозволяють швидко вводити, зберігати та аналізувати дані, що полегшує процес прийняття рішень щодо навчання. Проте деякі програмні засоби для ведення електронних журналів можуть мати проблеми з безпекою даних. Якщо відповідна програмна система недостатньо захищена, це може призвести до витоку конфіденційної інформації. Деякі програми для ведення електронного журналу можуть мати складний інтерфейс або не бути інтуїтивно зрозумілими для користувачів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки електронних журналів здобувачів освіти. На слайді наведено вимоги до розроблюваного програмного забезпечення. Проаналізовано різні мови програмування. Для розробки програмного забезпечення електронного журналу здобувачів освіти обрано мову програмування C#, яка забезпечує ефективність виконання коду, контролю над управлінням пам'яттю та високу продуктивність, що робить її популярним інструментом для розробки програмного забезпечення. Для створення програми було обрано середовище розробки Visual Studio, що забезпечує розробників різними інструментами, підтримує технології Windows Forms, надає можливості створювати графічні інтерфейси користувача для різноманітних застосунків, включаючи веб-застосунки та програми для персональних комп'ютерів на різних платформах. Структуру програмного забезпечення електронного журналу здобувачів освіти наведено у вигляді діаграми класів. Як видно з рисунку 3.1, основними класами програмного забезпечення електронного журналу здобувачів освіти є такі: Attendance Model для роботи з інформацією про відвідуваність здобувачів, Database для роботи з базою даних про здобувачів освіти, Attendance View Model для зберігання інформації про відвідування занять здобувачами освіти, User Model для роботи з інформацією про авторизованих користувачів програми, Student Model для роботи з інформацією про результати навчання здобувачів освіти та інші.
Діаграму компонентів програмного забезпечення електронного журналу здобувачів освіти наведено на цьому слайді. Тут наведено схему функціонування розробленого програмного забезпечення. Після запуску програмного забезпечення електронного журналу здобувачів освіти користувачу відображається форма авторизації, де користувач повинен ввести своє ім'я та пароль. У випадку, якщо у програму заходить студент, йому відображається основна інформація про його освітні результати. Студент може обрати семестр навчання, дисципліну, що викладалася у цьому семестрі, та побачити оцінки, що були ним отримані за результатами вивчення цієї дисципліни. У випадку, якщо у програму заходить викладач, йому відображається сторінка головного меню, де він може обрати подальший шлях для роботи з програмою, виставлення оцінок з дисципліни або внесення інформації про відвідуваність занять. На формі для роботи з оцінками здобувачів викладач може обрати студентів з певної групи та виставити їм оцінки за результатами вивчення відповідної дисципліни. У випадку, якщо викладач обрав пункт меню «Відвідуваність» на головній формі, йому відображається сторінка для роботи з інформацією про відвідуваність здобувачів. Тут викладач може внести дані щодо відвідуваності студентом занять з відповідної дисципліни. Виконано тестування розробленого програмного забезпечення, діаграму послідовності сценарію тестування програми наведено на цьому слайді. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для закладів освіти. Розроблено програмне забезпечення для ведення електронних журналів здобувачів освіти. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.